Верхня палата парламенту Японії прийняла закон, що дозволяє використовувати війська сил самооборони країни за межами національної території. Військові отримують право діяти за кордоном вперше з 1945 року, коли Японія капітулювала перед союзниками в результаті поразки у Другій світовій війні. Парламент схвалив зміни до пацифістської післявоєнної конституції країни, яка забороняла використання створених у 1954 році сил самооборони за кордоном. На думку прем'єр-міністра країни Сіндзо Абе, ініційований ним закон необхідний, щоб мати можливість дати відповідь на нові виклики, зокрема на загрозу з боку Китаю. Численні противники цього кроку продовжують акції протесту проти скандального закону. Вони побоюються, що Японія може бути втягнутою у військові операції свого основного союзника – США. Раніше прем'єр-міністр Абе у промові з нагоди 70-ї річниці закінчення Другої світової війни говорив про скорботу за жертвами, які понесла Японія, а також інші країни Азії. Він заявив, що післявоєнні покоління японців не повинні нести на собі тягар провини, а країна не повинна нескінченно вибачатися за війну.